Чому я дуже вдячний організаторам за цю конференцію, за можливість взяти в ній участь, бо ця тема богослов'я нації фактично була темою моєї недописаної дисертації. Тобто повна назва її була така, що «Богослов'я нації в українській суспільно-політичній думці». І коли я за всю тему взявся, відразу хочу сказати, що підштовхнув мене до цієї теми дослідник, сучасний дослідник іудаїзму, можна сказати, юдейський богослов, доктор Пінхас Полонський, з яким ми познайомились в дві тисячі чотирнадцятому році, коли вже фактично завершився Майдан. І була цікава зустріч, коли в Галицькій синагозі зустрілись з Пінхасом Полонським два юдеї і два православних християнина. Бо Пінхас спеціально приїхав для того, щоб щось зробити, для того, щоб розпочався повноцінний діалог між іудаїзмом і православ'ям. Бо іудаїзм давно і достатньо успішно і плідно веде діалог, з, наприклад, з католицькою церквою, з різними протестантськими церквами, а з православними це якось не складалось. І коли після цієї зустрічі ми повели Пінхаса на Майдан, щоб показати йому місця, де відбувались ключові події Революції Гідності, він сказав таку фразу, що ви, християни, достатньо непогано навчились тому, як розбудовувати, допомагати людині будувати індивідуальні відносини і стосунки з Богом, але ви не зовсім розумієте, як вести діалог з Богом на рівні не людина-Бог, а народ і Бог, або нація і Бог. І коли я таке твердження почув, відразу, знаєте, автоматично виникло бажання посперечатись, але я почав згадувати, а що ж дійсно християнське богослов'я на цю тему говорить, і мені не було що заперечити. І я визнав, що дійсно у нас з цим є проблема. І з того часу я зацікавився і вирішив глибше дослідити тему оцього діалогу між Богом і великими групами колективної ідентичності. Бо в Біблії ми бачимо, що народи, язики, племена, царства, тобто ті групи великі, які ми зараз можемо називати такими, які сформовані або за етнічним, за етнічною ознакою, або за культурною, або за політичною, вони такі самі герої священного писання, як конкретні особистості. Там Саул, Давид тощо. Але чомусь непропорційна мала увага до цих спільнот, як персонажів священної історії, як спільнот, які активно взаємодіють одна з одною, які ведуть певний діалог з Богом.
Натомість ми говоримо, розглядаємо відносини з Богом переважно на рівні такому індивідуальному, міжособистісному. І далі, коли я поступив до аспірантури і постало питання вибору теми дисертаційного дослідження, тоді я вже був готовий розглядати оцю от проблематику, пов'язану з богослов'ям нації. І мені цікаво було подивитись, як це відбувалось в межах українського національного визвольного руху, бо якщо ми згадуємо, наприклад, різні гуртки, які створювались, там братства, діяльність того ж Тараса Шевченка і його поплічників, ми бачимо, що був, по-перше, дуже цікавий зв'язок з національно-визвольним рухом Польщі. І ми бачимо, що тексти, які продукувались для того, щоб розбудити народ і визволяти, визволятися разом з-під імперського впливу, вони були фактично побудовані на основі біблійних текстів. Там, книга буття українського народу, або, або візьміть е, поетичні перекази псалмів, які здійснив Тарас Шевченко. Тобто він брав е, біблійні тексти як певну модель, бо е, якщо ми вивчали, наприклад, або досліджували становлення європейських національних держав, ми бачимо, що е, біблійні тексти сприймалися як підручник з розбудови нації. Тобто єврейський народ – це була модель, за якою європейські народи виходили з-під імперського впливу і, ґрунтуючись на цій моделі, розбудовували свої власні національні держави. І те саме хотіли зробити і поляки, і українці. І якраз в цей час е, е, зародилось е, е, таке явище або такий термін, як націоналізм. І цей термін, він теж виник не на порожньому місці, це результат певних богословських міркувань такого богослова і філософа, як Іоганн Готфрід Гердер. Ну, він був генеральним суперінтендантом Прусії, тобто людина займала дуже високу церковну посаду, була дуже розвинута, це батько європейської славістики, батько етнографії, тобто людина, яка величезну увагу приділяла вивченню того, що є народ, що є нація, що це взагалі за явище. І праці Гердера настільки вплинули на слов'ян, що вони під цим впливом зруйнували декілька імперій згодом. І от саме Гердер ввів в обіг термін націоналізм. Причому той націоналізм, як його розумів Гердер, це абсолютно мирне явище. Тобто це не, не той рух, який призводить до підкорення однієї нації іншою. Це більше про те, що окремі народи можуть і повинні існувати в гармонії, що світ і людство загалом має перетворитись на таку родину різних народів, де немає другорядних, другосортних, а всі рівні, всі е, визнають гідність один одного і живуть в гармонії і розбудовують свої відносини, стосунки на засадах от такої взаємоповаги. І е, ця ідея, вона е, давно живе в межах монотеїзму. Е, найдавніші пророцтва, це пророцтво Міхея і Ісаї, вони саме про це. Оця відома фраза, яку ми згадуємо, коли стикаємось з воєнними конфліктами, що перекують мечі на серпи, це все якраз з цих пророцтв, які ну, були проголошені приблизно три тисячі років тому, тобто за сімсот п'ятдесят років до Різдва Христового. І оці пророцтва, вони малюють таку картину щасливого майбутнього людства. По-перше, вони про перемогу монотеїзму, бо саме завдяки монотеїзму взагалі виникло розуміння, що людство єдине. От уявіть народи язичницькі, коли кожен нарід виводив свою генезу від конкретного Бога. Тобто цей народ створений одним Богом, цей народ створений іншим Богом. Тобто вони зовні виглядають однаково, але е, на фундаментальному рівні вони просто різні істоти. І тому ворожість – це щось природнє в, в таких між, міжнародних стосунках. А коли поширився монотеїзм і людство дійшло до ідеї, що воно єдине, бо один небесний батько, різні релігії, різні конфесії, але все одно от ця от монотеїстична ідея, вона перемогла, і людство стало сприймати себе як щось єдине. Але виникла певна проблема, що е, перемога монотеїзму, вона не призвела до здійснення цих пророцтв. Війни нікуди не зникли, і народи до сьогодні продовжують вчитись воювати, хоча і Міхей, і Ісая казали, що настане той час, коли народи більше не будуть вчитись воювати.
І що нам з цим робити? В минулому столітті людство пережило дві світових війни. Перша світова війна взагалі була таким загальним шоком для всіх християнських спільнот, бо напередодні були такі настрої, що ось-ось проповідане Євангеліє Царства до кінця світу і має настати якийсь новий щасливий час для всього людства. І тут трапляється Перша світова війна. І окрім Японії, всі нації, які стали, спричинили цю війну, були християнськими – католицькі, православні, протестантські. І в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Герберт Сімонс, канадський протестантський священник, богослов, він якраз ставить питання дуже гостро, що не так з тим, як ми практикуємо нашу віру, чому до сьогодні ми не можемо налагодити нормальні міжнародні стосунки. І в своїй дуже коротенькій праці, буквально шістнадцять сторінок, він подає історію і доводить розвитку от, міжнародних стосунків, доводить, що християнство воно дуже сильно вплинуло на міжособисті стосунки, але майже ніяк не вплинуло на стосунки міжнародні. І тому богослов'я нації – це надзвичайно актуальна тема. Це надзвичайно актуальний розділ богослов'я, який на, на диво майже не розроблений. Коли в межах свого дисертаційного дослідження я на півроку опинився в Льовені і отримав можливість працювати в одній з найкращих богословських бібліотек світу, Католицького університету Льовена, я пережив певний шок. Бо я думав, я їду в відому бібліотеку, зараз я наберу джерел і швидко завершу своє дисертаційне дослідження. Знаєте, скільки на той час було книжок в цій колосальній бібліотеці, які прямо присвячені темі богослов'я нації? Одна. Це е, польська е, теологія народу Чеслава Бартніка. Тобто фактично єдиний богослов, який так ґрунтовно займався цією темою. І навіть назва цієї книги, вона показує, що це не, він не всеохоп, ну, не, не всебічно охопив цю тему, а розглядав її саме в контексті розвитку становлення існування польської нації. Це аж ніяк не вада цієї книги. Треба, щоб були богослов'я нації різних народів, а таких книжок немає. І виходить так, що В мене постало питання, чому так? Чому така тема, яка в принципі лежить на поверхні священного писання, вона настільки обійдена увагою богословів? І те, та відповідь, яку я знайшов для себе, полягає в тому, що е, християнське богослов'я, е, воно формувалось в тих умовах, коли церква вже була під тим чи іншим впливом або контролем імперії. І імперія не буде займатися національним богослов'ям, аж ніяк. Це, бо якраз націоналізм, він імперію руйнує. І тому, звісно, що богослов'я, воно наше, ну, вибачте, наскрізь імперське, попри те, що Біблія наскрізь антиімперська книга, від буття до откровення. І є декілька, як на мою думку, ключових моментів, ключових текстів і ключових понять, які, мені здається, важливими в, в плані розробки е, такого напрямку богослов'я, як богослов'я нації. І я вже згадав два пророцтва, е, фактично паралельних і тотожних, це Міхей і Ісая, про те, що народи входять в Новий Єрусалим, і далі вони там разом вчаться шляхам Господнім і вже не вчаться воювати. Ця, цей сам, ця сама історія, вона глибше і ширше розкривається в двадцять першому розділі Откровення Івана. Там йдеться про те, що спасенні народи йдуть в Новий Єрусалим. В принципі, та, той, та сама картина світлого майбутнього для, для всього людства. Але там є цікавий момент, який пригорнув мою увагу. Я був, і коли я почав згадувати, я теж пережив певний шок, бо я не згад... я, попри те, що на той момент вже років тридцять був в церкві і, і, і е, знав різні церкви, я жодного разу не чув проповідь про один важливий момент цієї історії. Про те, що ці народи, вони заходять, спасенні народи заходять в Новий Єрусалим, і ми знаємо, що е, далі в цьому е, місті там буде відбуватись е, дуже така радісна урочиста подія, шлюб Агнця з його нареченою. І оці народи, вони щось несуть в цей Новий Єрусалим. Оскільки я, як християнин, формувався в протестантському середовищі, я знаю, що спасіння не можна заробити, його не можна придбати, його не треба відпрацьовувати, воно дається даром. Це просто закарбовано в моїй свідомості. І тому те, що несуть народи, це не пропуск в Новий Єрусалим. Але вони щось з собою несуть. І це слава і честь народів.
І е, якщо поняття честі в, в священному тексті, воно ну, доволі близько поняттю гідності, а ми після Революції Гідності багато про це говорили, і, і це обмірковувалось, і, і в тому числі і богословами, то тут виникає цікаве питання, а що ж таке слава, звідки вона береться? Е, і ось тут цікавий момент, суто історичний. Бо коли формувались народи, вони формувались окремо один від одного. І не було, як я вже раніше сказав, не було ідеї єдиного людства. Досвід, у кожного народу був свій досвід виживання, який, передання якого забезпечувалось такою штукою, як традиція. Це передання певних навичок, і традиція весь час мала збагачуватись, бо якби традиція не збагачувалась, ми до сьогодні використовували би якусь там палку-копалку і не знали б, що таке комбайн для обробки землі. Але е, окрім передання практичних навичок, е, виникає момент е, в процесі розвитку людства, коли люди починають включати в передання історію, починають розповідати про минулі покоління наступним поколінням. І з'являються герої, з'являються якісь персони або якісь події, які огорнуті оцим сяйвом слави. Але для кожного народу, для кожної спільноти це своя історія, це своя слава. І коли людство вийшло на рівень усвідомлення своєї єдності, що ми не різні біологічні види, ми все ж таки один вид, і ми по природі своїй єдині, то виявилось, що у людства немає спільної історії про свою єдність. І коли ми говоримо про те, про якусь модель правильних міжнародних відносин і стосунків, у нас немає попереднього досвіду, і у нас немає моделі, з якою, на яку ми можемо спиратись, яка йде з минулого. У нас немає, бо у кожного своя історія. І ця історія – це окремих спільнот, а не єдиного людства. І тому єдина модель, яка пропонується, це та, яка знаходиться не в минулому, а в майбутньому. І ось тут якраз біблійна історія, вона таку модель пропонує. І ця модель цікавим е- В цікавий спосіб якраз пов'язана з цим поняттям слави. Бо народи, яку славу несуть народи до Нового Єрусалиму? Ту, яка їхня індивідуальна, грубо кажучи, племенна, там, де восхваляється якийсь наш предок конкретної спільноти. І, знаєте, це е, може бути така слава, як, пам'ятаєте, в книзі «Буття» похвалявся Ламех, кого він там вбив, кого він там вдарив. Тобто такий крутий е, чолов'яга, який робить зло і цим вихваляється. От така може бути слава у народів. І ми розуміємо, що ця слава не гідна того, щоб її принести як дарунок на весілля агнця з нареченою в Новий Єрусалим. Тобто та слава, яка е, гідна того, щоб принести в Новий Єрусалим, це вже слава, яка здобута не окремими спільнотами, а здобута їми у взаємодії одна з одною. Можна сказати, що слава народів – це їхня певна репутація. Ми на індивідуальному рівні, на суспільному рівні взаємодіємо один з одним, спільнота взаємодіє з спільнотою. І будь-яка взаємодія, вона приносить славу або добру, або погану. Погану славу не можна принести в Новий Єрусалим. Це не буде прийнято. Тільки добру. І тут постає питання, як ми мож, маємо взаємодіяти з іншими для того, щоб здобувати добру славу. Ми маємо бути агресивними, ми маємо бути підступними, ми маємо зневажати когось? Ні, навпаки. Ми маємо діяти в зовсім інший спосіб для того, щоб здобути цю добру славу. Інше питання, яке одночасно постало з цим питанням. Яка моя роль, моя роль особиста, індивіда в, в, в цьому процесі? Це питання ідентичності. Разом з яким народом я буду входити в Новий Єрусалим, якщо я опинюсь в числі спасенних? І це цікаве питання, особливо тоді, коли відбулося і відбувається велике перемішування народів. Люди часто мають подвійну, а то і потрійну ідентичність. Якщо батько представник одного народу, мати іншого народу, різні культури, хто дитина? Особливо, якщо в одному народі етнічна приналежність по матері рахується, а в іншій по батькові. І тут виникає питання, якій спільноті я приношу славу. Тобто та спільнота, славу, яку, добру славу якої я примножую, вона, в принципі, допомагає мені зрозуміти мою власну ідентичність. І таких спільнот, насправді, може бути декілька. І це знову-таки відкриває питання ролі людини, яка опинилась у вигнанні, в діаспорі, яка з однієї країни переїхала в іншу і втратила одне громадянство, набула інше громадянство тощо.
І ще такий е, цікавий момент. Е, яку славу я принесу, якщо я буду разом, наприклад, з українським народом входити в Новий Єрусалим? Я не можу принести ту славу, яку для українського народу здобув хтось інший. Я не можу взяти том Кобзар Шевченка і принести його як певну славу. Шевченко сам це зробить. Що я зробив? Як я примножив славу, добру славу тієї спільноти, до якої я належу. І я зрозумів, що ніколи не чув, щоб в церквах вчили тому, що здобуття доброї слави для своєї спільноти – це мій, мій священний обов'язок. І, як на мене, це величезний пробіл в, і в теоретичному, і в практичному богослові церков. Ми цьому не вчимо, нас ніхто цьому не вчив. А варто було б. Особливо, і, можливо, саме це допоможе е, вивести міжнародні стосунки між народами на якісно новий рівень, який наблизить нас до здійснення тих пророцтв, про які ще проголошував Міхей і Ісая. І ми знаємо, що оскільки наше богослов'я було імперським, і воно заперечувало дуже часто національні спільноти, воно таке космополітичне, натомість, що ми знаходимо в Новому Єрусалимі, що про це пише Откровення? Посеред цього міста там стоє, росте дерево життя, яке щомісяця приносить плоди свої. І там цікавий момент – листя для зцілення народів. Якщо люди в Новому Єрусалимі мають позбавити своєї національної, етнічної, там будь-якої культурної ідентичності, то навіщо ці листя? Я вважаю, що все ж таки поняття або категорія великих груп колективної ідентичності, народи, племена, язики, вона виникає в історії і вона не розчиняється, вона не зникає після того, як ці народи входять до Нового Єрусалиму. Їхня ідентичність, вона залишається, але вона вже зцілена, може бути зціленою, вона вже не пошкоджена, вона не спотворена, вона такою, якою вона має бути. І підтверджень цьому я в текстах Нового Завіту і Старого знаходжу маса. Можемо згадати тільки хоча б е, велике доручення Христа. До кого Він посилає своїх учнів? Ідіть, навчіть не конкретно, не окремих особистостей, а всі народи. Можна згадати проповідь апостола Павла в Афінах, сімнадцятий розділу Діянь, там, де він взагалі пояснює мету, існу, смисл, сенс існування народів, щоб вони відчули Бога. І виходить так, що кожна спільнота, вона на своєму рівні може е, пізнати Бога в унікальний спосіб. І тоді цим народам буде, виникає між підстава для обміну цим досвідом, для того, щоб збагатити один один і досягнути цієї бажаної гармонії. Тобто народи несуть славу, вони її здобувають, здобувають добру славу, вони несуть її в Новий Єрусалим, і далі їх чекає доступ до дерева життя, листя якого зцілюють народи. Я просто заохочую вас подивитись на знайомі біблійні тексти в цьому ключі і подумати про те, як далі рухатись цією темою, що ми можемо зробити, щоб розвивати богослов'я нації, і в надії на те, що це зцілить міжнародні стосунки. І ми нарешті, може не в цьому поколінні, але все ж таки наблизимось до того часу, коли нам вже більше не доведеться вчитись воювати. Дякую.
Дуже дякуємо. Нагадую, що матеріали доповіді будуть